З нами на зв'язку Олександр БОРТІН, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади «ГАРД». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, українці.
Давайте почнемо зі збору і далі і до оперативки. Поясніть, будь ласка, які потреби в підрозділах.
Бригада ГАРД наразі продовжує свій збор на дрони та їхні комплектуючі. Просимо кожного відсканувати QR-код, бачите номер картки на ваших екранах. Долучайтесь, допомагайте бригаді збирати на дрони, бо дрони зараз це основна і дуже дієва і невід'ємна частина ведення цієї війни та захисту нашої держави.
Слухайте, ну насправді все дуже просто. Ну, як просто? Воїни на фронті мають дуже просту задачу – винищити ворога. У нас з вами неймовірно складна задача – наскладати грошей на те, що потрібно нашим воїнам, щоб їм простіше було лупити ворога. Здається, все дуже просто. QR-код ви просто на екранах бачите. 14 секунд перевірено займає той процес, щоб дістати телефон, відсканувати і задонатити ту суму, яка потрібна. 1 000 000 гривень. Я завжди кажу, уявіть собі, що в тому окопі хтось з ваших. Кум, сват, брат, сусід, син, батько, перше кохання, майбутнє кохання, сусід, з яким ви сварилися, сусід, з яким ви ще не посварилися. Це точно всі наші люди, тому що чужих там немає. Мільйон потрібен. Долучайтеся, панове, хороша історія, ну і гарний привід закінчити сьогоднішній день. Давайте, пане Олександре, до важливого. Інформаційні операції росіян щодо фронту. Постійно вони вкидають інформацію про те, що то там, то там з'являється їхній триколор, що у них перевага, що у них ініціатива, що вони технічні, прогресивні і так далі. І потерь нет у них. То, власне, як можна перевести на реальні рейки і на реальне розуміння, що у них відбувається і навіщо їм ці інформаційні атаки, на кого вони розраховані?
Дякую за питання. Дивіться, дуже цікаве і гарне запитання. Дякую ще раз. Нещодавно була така новина, ми бачили, ширилась, що в російському генштабі представили карту ведення бойових дій, і на цій карті вже була захоплена Одеська область разом з Миколаївською. В принципі, відштовхуючись навіть від цього, ми можемо зрозуміти, як у них доводяться ці так називаємо сводки. Тобто, що правди в цих сводках майже нема. Да, вони постійно виконують наступальні дії, вони постійно знищують свій народ, відправляють їх на м'ясо, так скажемо, намагаються щось придумати, десь протиснутись, проштурмувати, захопити. Але сказати, що то, так скажемо, п'ятихвилинний кацапчик, який біжить з триколором, забігає в ту посадку і потім знищується тим самим дроном, То це не успіх на ділянці фронту, це мімольотна картинка для замилення очей таких званої цієї операції, як вони її називають. От, але всі ми знаємо, що це війна, і це не війна, це геноцид українського народу. Тому для того, щоб зупинити цей геноцид, то долучайтесь, будь ласка, до збору. Шановні українці, ми всі громадяни України, ми всі захисники України, в першу чергу, кожен з нас, хлопець, дівчина, неважливо, чоловік, мужчина, там, долучайтесь, допомагайте для того, щоб зберегти націю, зберегти країну і зберегти державу.
Внести, друзі, свою частку в допомогу силам оборони України ви можете просто зараз за допомогою цього QR-коду, який зараз на ваших екранах, або номера картки, і, як каже наш шеф, ця вправа нам давно відома. Пане Олександре, що стосується оперативної ситуації на ділянці, за який відповідає ваш підрозділ, наскільки я розумію, це Вовчанський напрямок, які там новини?
Дивіться, Вовчанський напрямок, як завжди, в принципі, залишається одним з самих цікавих і самих таких напружених в такому моменті напрямків. Ворог постійно намагається просунутись, намагається захопити якісь ділянки, дознищити вже майже знищене місто. От, Сили оборони України разом з бригадою ГАРТ не дають їм цього зробити, не дають їм просунутись, захопити якусь ділянку додаткову в ділянку фронту, так скажемо, для своїх цих всіх сводок. Перебивають повністю всю техніку та піхоту противника. Безперечно, для цього нам, як завжди, ми всі знаємо, що потрібно зараз, це дрони. Тому ми продовжуємо збирати на ці дрони, бо вони реально є дієвими, реально допомагають, рятують в першу чергу наших військовослужбовців, рятують їх життя і здоров'я та повертають їх живими і здоровими додому. А от Вовчанськ тримається, бригада ГАРТ тримається, Україна тримається, вистоїть і переможе.
Росіяни, тим не менше, продовжують наступи біля Вовчанська і Глибокого. Просування в сотнях метрів, десь 100 метрів, десь до 500, якщо слідкувати за картою, без підтверджень. І мене завжди цікавить, а чому для них це залишається такою стратегічно важливою, принциповою і дуже дорогою, якщо говорити про втрати ціллю? В чому суть?
Чесно кажучи, для них суті я не бачу. Суть цього, напевно, це задовільнити его Путіна, який хоче всім і всьому світу показати, що він і його військо, так зване, типу друга армія світу. От, але всі прекрасно вже всі бачать, чують і відчувають, що це <clears throat> навіть десятку ця армія світу не входить. Да, їх багато, це все, що в них є, це те, що їх багато. Але всі ми знаємо, що якість завжди переважає кількість. А от тому, в принципі, українці роблять те, на що, в принципі, не здатна жодна армія Європи.
наразі.
Друзі, ми будемо знову і знову вас закликати не зупинятись в підтримці Сил оборони України, зокрема просто зараз. Зараз маємо 90 тисяч і давайте ще піднатиснемо. Пане Олександре, що стосується логістичних питань, так, Вовчанськ, прикордонне місто, зруйноване чергове. Скажіть, будь ласка, чи є якісь нюанси російської логістики на цій ділянці? Ну і, відповідно, якщо можна розповісти про нашу. Ну, звісно, щоб не нашкодити, звісно.
Дивіться, основні питання логістики наразі це ті ж самі дрони. Вони, як і з нашої сторони, постійно моніторять всі шляхи підсунення забезпечення до наших позицій, так само і з їхньої сторони все, так скажемо, дзеркально наразі происходить. Тобто заїхати зараз на позицію – це одне з найскладніших, що можна зараз зробити в Україні. <laughs> Хто б там що не думав, да, ведення бойових дій – це на самом деле важко, це ті ж самі штурмові дії, але основний стрес наразі військовослужбовець отримує саме в моменти заходу на ці позиції, заїзду на ці позиції. Це може бути як і в пішому порядку, це може бути і так, як і на транспорті легковому, обшитому і сітками, і всім іншим, так само і на важкій бронетехніці. Тому що небо постійно моніториться дронами, небо постійно в парі з розвідувальним дроном працюють ті ж самі молнії, ті ж самі FPV-дрони ворожі. Так само і з нашої сторони. Є у нас дрони типу Мавіка розвідувальних, аутелів, які так само, в принципі, постійно моніторять логістичні шляхи ворога і так само вчасно зупиняють пересування якоїсь важкої техніки або додаткової піхоти, яку вони захочуть завести на позиції для подальшого знищення своєї ж піхоти.
Знаєте, 120 тисяч гривень вже накидали на банку, поки ми розмовляємо, але це зовсім не привід. 130, дякую. Дякую всім, хто долучився.
Дякую велике.
Ви не кажіть дякую, бо ризикуєте зірвати ефір. Я постійно кажу, що коли нам дякують військові, то у мене перевертається мій світ, бо іншого слова українською мовою, ніж дякую, спасибі, немає, щоб сформулювати те, що ми почуваємо. Але давайте, знаєте, як в школу згадаємо, як я провів літо. То як провів літо відділ прикордонної служби бригади ГАРД і чим можете похвалитися? Давайте, знищено, знешкоджено, пошкоджено, запакетовано. Маєте статистику?
<laughs> Основної такої статистики я вам не скажу, але от прикордонники бригади ГАРД за період літнього часу прийняли не один і не п'ять штурмів, відбили не один і не п'ять штурмів, наразі продовжують так само відбивати, так само продовжують кожного дня знищувати окупантів, тобто втрати окупанта, якщо брати чисто напрямок бригади ГАРД, то постійно там коригується, може в день десь на одному районі, може, так скажемо, секторі, це може бути 15 людей, на іншому секторі до 40.
Так само і з технікою бригада ГАРТ постійно знешкоджує раз в неділю. Це може бути і 2-3 саушки, самохідна артилерія, потім бронетранспортери і дуже, бо на даний час дуже рідко це танки, але вони теж присутні на Вовчанському напрямку. Але так як ми знаємо, що у них великі габарити і з них стріляти зараз це, так скажемо, виписати собі білет в один конець, то окупанти не дуже часто їх використовують, тому що вони вже понесли великі втрати по саме танкам. Бо наші дрончики дуже ефективно відпрацювали, і був момент, коли прям бачили, сиділи на стрімах, бачили, як наші дрончики за допомогою там 3-4 дронів знешкодили, зупинили на ходу біля порядка 4-5 танків ворога.
Пане Олександре, так, звісно, друзі, давайте не будемо зупиняти, ще є трохи часу, тому давайте поповнимо ще більше банку хлопців та дівчат з ГАРТу. Пане Олександре, сьогодні вранці, так, Держприкордонслужба оприлюднила чергове, треба сказати, відео з Вовчанського напрямку. Ваші колеги відпрацювали по важкій вогнеметній системі ТОС «Солнцепьок». Техніка, м'яко кажучи, дуже специфічна і нечастий гість, на щастя, на лінії бойового зіткнення. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, прокоментуйте наявність «Солнцепьока» на ділянці, якщо можете. Ну і по-друге, наскільки якісна техніка ворожа там присутня?
Дивіться, наявність сонцепьока, да, підтверджуємо, що є така техніка і є підтвердження знищення такої техніки. Техніка ця, в принципі, кожен солдат Збройних сил України і Сил оборони України загалом може підтвердити, що неприємна ця техніка. Неприємна. Але чому їх зараз небагато? Саме тому, що в свій час багато військовослужбовців Сил оборони України познищували просто-напросто дуже багато такої техніки. Ще до, так скажемо, такого масштабного розвитку FPV-дронів, то цю техніку було дуже добре виявити, дуже вчасно її виявляли. У кацапів не було такої змоги розвитку, тому що ми знаємо, що війна – це постійний розвиток, і, на жаль, навіть такі люди, як кацапи, то вони продовжують свій розвиток у війні, придумують щось нове, постійно теж розвиваються, так само, як і ми. Але зараз вони дуже з обережністю завозять ці сонцепьоки, дуже якісно намагаються їх маскувати, але, в принципі, на відео, яке ми зараз бачимо на екранах, ми всі прекрасно розуміємо, що як би вони не сховали на самі кращі <laughs> витвори своєї техніки, так скажемо, ще <laughs> до радянських часів, то кожна з цієї техніки буде знайдена і буде знищена.
180, більше 180 тисяч уже накрапало на банку. Олександр, вам величезне спасибі. Перекажіть дякую тим, хто поруч із вами, бо завдяки вам І вашим, і нашим ми можемо тут імітувати життя.
Дякуємо.
Олександр БОРТІН, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади ГАР.